Як ви вже всі закумарились зі своїм не на часі? А що, а коли буде на часі? От скажіть мені, будь ласка, от коли буде на часі? Коли буде можна? Коли я від вас дочекаюсь того дозволу, що можна? Ось ось сиджу під лампочкою, поняли? Щоб лише вам записати відео-відповідь. Ну, а коли можна буде? Коли жити? М? Коли жити? У мене то щодня над будинком шахеди літають, літають. То мені писали, не можна шашлик, то не можна на гітарі вже чоловіку співати, то не можна сестрі фарда брати. А коли можна? Ну, дайте, а? Коли жити? Була Велика Вітчизняна війна. Була? Була. Люди народжували, народжували, бо якби не народжували, нас би не було. І собаки народжували, бо якби не народжували, і собак би не було, прикиньте. Не на часі. Вдруг мене завтра, знаєте, тьфу-тьфу, звісно, а там як Бог дасть, прилетить. То що мені з того світу? Сидіти і переживати, що я навіть не почула, як мій чоловік на гітарі співає, чи не не виклала вам, як сестра фарда купила. Сьогодні в моєї доньки, до речі, день народження. І вона поїхала відпочивати за межі території України, побачити ту Україну. І я за неї рада, я її вітаю, мою зірочку, я за неї рада. І я вважаю, що на часі, знаєте, війна навчила нас, навчила нас, не всіх. Я дивлюся, що не всіх, поняли? Не всіх. <laughs> Жити одні, одним днем. Я наразі живу одним днем, поняли? То у мене завжди все наразі. Якщо вам не наразі, мені дуже сумно, що ви загнали себе в той депресняк. Я себе в той депресняк не заганяю. У мене все добре. Як би там не було і чим би то все не скінчилося. Поняли? У мене все путем. Так що не розказуйте наразі, не наразі, господі. У мене все наразі. Поняли? Лампочка є? Свекруха подарила, поняли? Ліхтарик такий. <laughs> То в нас все добре. Хочемо співаємо, хочемо гуляємо, хочемо граємо на гітарі, хочемо... А собак можна м'ясом кормити наразі чи ні? Можна? Що робити? А ну, ну давайте, що там мені робити ще? Боже, Боже, люди, бережіть себе, не сходьте з розуму. Як буде, як має статися, так дасть Бог. Я завжди кажу, все буде добре. А якщо добре не буде, то так мало статися. Всім па-па-па-па, гарного вечора, бережіть себе.